Вітаю, мої друзі, нехай Бог благословить усіх, усіх вас. І Святий Дух прийде, щоб направляти вас і привести вас до того, щоб ви не сумнівалися ні в чому, що написано у Його слові. Дозвольте мені розповісти вам щось надзвичайне, чудове. Якщо ви та людина. Яка богобоязлива? Якщо ви богобоязливі, і хто такий богобоязливий? Він прагне робити добро? Коли людина не боїться Бога, вона чинить зло? Коли людина, вона боїться Бога більш-менш, іноді вона робить добро, іноді вона робить зло? І ми побачимо історію. Християнської церкви, церкви в цілому церкви, що складається з такої ж кількості розсудливих дів, як із можна так би мовити, божевільних дів про церкву. Ви можете чітко бачити це саме у старому заповіті, і з самого початку там збуття. Ви побачите історію первісної церкви, скажімо так, в лапках в народі Ізраїлю. Тому що народ Ізраїлю був звільнений там з Єгипту. Вони були рабами там в Єгипті, і ви знаєте це. І саме цікаво, що коли Бог звільнив народ Ізраїлю. Із Єгипту, і вони пройшли 40 років. Ціле покоління пройшло. Вони пройшли через пустелю. І в цій пустелі хто керував людьми? Це був Моїсей. Звичайно, це був Моїсей. Але протягом дня був стовп вогню. Щоб дати вказівку синам Ізраїлю, ця колона вогню, а точніше, ось, ось вночі, а вдень колона диму, саме ця колона була із диму. Ця колона вона була святим Духом, Та колона, яку бачив народ Ізраїлю, бачив. Ті люди, які покинули Єгипет, вони бачили чудеса, силу Божу, десять проклять на Єгипет. Ці люди бачили, як вода виходить зі скелі. Ці люди, що бачили, як манна падає з неба. Ці люди бачили. Як до них перелетіли ташки, тобто м'ясо було посеред пустелі. ті ж самі люди й бачили Святого Духа у вигляді хмари, у вигляді хмарного стовпа в день і вночі, колону вогню? Тобто, іншими словами, цими людьми особисто керував Бог. але ці люди вони мали Бога, скажімо так. Перед ними. Тепер, якою є церква Господа Ісуса сьогодні? Це те ж саме. Люди бачать чудеса, люди беруть участь у надзвичайних чудесах. Ви хто спостерігаєте за мною? Напевно, у вас було диво у вашому житті, у мене було диво в моєму житті у всіх нас. Але так само, як народ Ізраїлю. Був бунтівним Хоча вони бачили Бога у вигляді хмари чи вогню, у формі дива вони бачили, але ці люди залишалися бунтівними настільки, що Бог не дозволив нікому із того покоління, яке покинуло Єгипет, увійти в обіцяну землю, тільки Ісус навин. Та Калеб увійшли до землі обіцяної, навіть Моїсей не увійшов. Моїсей бачив землю здалеку, але не міг увійти, тому що він сумнівався в Слові Божому в кінці. Отже, мої друзі, ви бачите, що ті люди, які бачили так багато чудес, так дійсно багато чудес, все ще не вірили. Тим не менш, вони. Не навіть так боялися своїх ворогів більше, більше несприятливих ситуацій у пустелі, ніж того, хто вивів їх із Єгипту із рабства. Те ж саме повторюється в сьогоднішній церкві. Отже, у сьогоднішній церкві у нас є, так би мовити, божевільні діви, і у нас є розсудливі діви. Хто такі божевільні, а хто такі розсудливі? Ми вже знаємо за розсудливих. Розсудлива людина думає, використовує віру із міркуванням, використовує віру із інтелектом, використовує віру із міркуванням, раціональністю, розумом. Не слідує бездумно Божому Слову, не замислюючись. Ні. Ми бачимо Слово Боже, але кожен з нас. Щоб вже бути під його напрямком і бути його слухняним, у нас вже є вибір підкорятися чи ні. І навіть так, скільки людей бачили чудеса, і ті ж люди, більшість людей, які називають себе християнами, які кажуть, що вірять у Бога, вони схожі більш на божевільних дів. Вони не бояться Бога. Чому? Тому що. Вони мають фанатичну віру. Фанатич. Ви знаєте, що таке фанатична віра? Фанатизм. А? фанатизм походить саме від цього. Людина не думає, людина не думає. Людина сліпо слідує вірі. Але сліпа віра це фанатизм. Вже фанатизм походить саме від цього. Я думаю, що це слово добре підходить саме тут. Тому що це, якби із Латині, фенатизм. І фанатизм це Якраз та віра, яка має союз і пов'язана із почуттями, а Бог він не відчуває. Бог має почуття, у нього є душа, але він є словом. І він дав слово своєму народу. Слово для нас думати, використовувати, міркувати, зважувати, ось підкорятися уже чи ні. Від нас залежить. Це особиста індивідуальна справа. Кожен повинен робити це за себе. Я не можу думати про вас, я не можу думати за вас, як і ви не можете думати за мене. Я маю думати самостійно. Отже, Бог це інтелект, мудрість, це проникливість, це знання, це страх Божий. Бог не емоції, не почуття, не якесь там ні туди, ні сюди. Бог розум, він раціональний. він дав своє слово народу Ізраїлю, навіть побачивши чудеса. Ці люди все одно були бунтівними. І це було протягом усієї історії християнства, тому що ми почали там, коли Бог покликав Авраама. Коли Бог покликав Авраама і зробив його нацією, народом Ізраїлю. отже, друзі коли ми говоримо стосовно Святого Духа, приймаючи Святого Духа, це не тому, що це, щоб ви прийняли Святого Духа, а ось це моя доктрина. і, знаєте, мені треба її передати. Ось вона в мене вже це в голові крутиться. Ні, мої друзі. Святий Дух для народу Ізраїлю в минулому він був там. Так би мовити, в стороні поруч, коли Бог створив Скинію, він побудував ковчег заповіту. Ковчег заповіту. І що таке ковчег заповіту серед народу Ізраїлю? Ковчег заповіту сьогодні. Ми можемо розуміти, це що це є Дух Святий, і цей ковчег завіту, про який більше ніхто не знає, він загублений, і не знає, де він, ніхто не знає, де він. Сьогодні цей ковчег знаходиться всередині кожного з нас. Ви, хто прийняв хрещення Святим Духом, у вас є ковчег завіту всередині вас, це Божа печатка, це Божий знак. Ти є сам храм, ти є сам храмом Святого Духа. Бог не живе в будинках, зроблених руками людей. Тому не прив'язуйтесь до храмів, як учні, які думали, що о в той час о, це диво таке цей храм. А Ісус сказав, не буде каменю під каменем. Отже, ті, хто ходить на основі почуттів, будуть дивитися, захоплюватися камінням, але каміння зникнуть і життя людини теж тепер, коли людина думає про Божі слова, тепер Бог в особі Святого Духа всередині нас. Ковчег заповіту всередині мене, всередині вас, хто прийняв хрещення Святим Духом, хто народився від води і від Святого Духа. Ви народилися від Святого Духа. Тоді Бог, всередині вас, такий сильний, настільки сильний, що Ісус навчає своїх послідовників, тих, хто слідує Його Слову, Його Слову, що можна так сказати: ось отче наш. Що є на небесах. Ви можете поговорити з Богом особисто. Вам не потрібно, щоб хтось там зв'язувався з ним за вас, тому що Він всередині вас. Ви храм живого Бога. Він там, всередині вас. Якщо Святий Дух у вас, як говорить Павло, він каже він каже так ви, однак, говорить до Християн у Римі. Там, в Римі, до римських християн він каже: ви, однак, не в плоті, а в дусі. Означається те, ви, я, ті, хто вірить насправді, що у вас є святий Дух, який народився від Святого Духа. Ми в Святому Дусі. Ми живемо в Святому Дусі, і Святий Дух живе в нас. Ось ви не в плоті, а в святому дусі. Якщо це ось він каже: він робить, знаєте, такий, так би мовити, сумнів. Якщо це так, якщо Дух Божий живе у вас, якщо Дух Божий живе у вас, іншими словами, Дух Святий тепер не ходить з боку, він не ходить як стовп вогню чи хмари. Ні. Тепер Святий Дух не є фізичним ковчегом, святий дух знаходиться всередині тих, хто, хто його має, хто був запечатаний, так би мовити, Святим Духом. Ви, однак, не в плоті. Ось іншими словами, не в почуттях. Ось, ви вже більш не ходите на основі почуттів, а ви вже не живете так. Ви вірите, ви вірите тепер, перш ніж побачите, і це правда. Отже, ви більше не в плоті. Ви у святому дусі, якщо це він каже: якщо Дух Божий живе у вас, живе, ось живе всередині вас. Але якщо хтось не має Духа Христа, тоді це й не його. Якщо хтось не має Духа Христа, він не його. Отже, ти, хто має Святого Духа. Мають стосунки, близькість з Богом вони не живуть на основі того, що сказав такий то сякий то інший. Ні, на основі того, що Бог говорить із ними через власне його слово. Це те, що відбувається зі мною. Я хочу передати це тобі. Я не хочу, щоб ви залежали від слова єпископа Маседо. Ви не можете поклатися на мою проповідь. На моє на слово нічого з цього. Ви повинні жити на основі своєї віри в Господа Ісуса, який всередині вас, і якщо його немає всередині вас, ви йому не належите. або це так, або ні. Це надзвичайно важливо для вашої віри, мої друзі. Я знаю, що багато людей, які допомагають нам, ось вони які супроводжують наші передачі, ще не отримали хрещення святим духом. Ось чому ми говоримо. Ви повинні бути хрещені Святим Духом, але щоб отримати Святого Духа, єпископе, що мені потрібно зробити? Ви повинні покаятися, ви повинні відкинути свою плоть, ви повинні померти для світу, померти для людей, померти для світу, померти для своїх близьких, для членів своєї сім'ї за вся і за всіх, щоб тоді ви могли народитися знову, народитися від Бога. І це робота святого духа. Коли людина дійсно помирає для світу, тоді приходить святий дух. Це не я даю святого духа, це сам Ісус хрестить святим Духом. Це він він знає хто ця діва, а хто ось хто розсудлива діва, а хто божевільна діва? Отже, божевільні діви вони залишаються на дворі, Вони хрестяться один, два, три рази, і нічого не відбувається. Чому тому що вони не покаялися, вони не поховали своє життя через водне хрещення? Тому що хрещення у воді це таке рішення. Особисте рішення, яке ви приймаєте, ось я каюся у цьому житті, якому я жив, ось я каюся в тих своїх звичках, релігіях, які я мав, я шкодую про це все. Я каюся за ту філософію, яку я вірив, я каюся, що так зробив неправильно, я каюся, що так народився. Але скажімо так, ось ви, хоч і не винні, можливо, в чомусь там, але ви каєтесь за цей світ, і потім ви віддаєтесь. Ви присвячуєте своє життя Ісусу, тоді так, Святий Дух він приходить Тому, на вас, і це дуже якась така інтимна річ, мої друзі. Тому що також, коли приходить Святий Дух, коли Ісус хрестить нас Святим Духом, ми маємо так цю інтимність з Богом, близькість з Богом. Вчора ми говорили не так давно про Давида, який танцював. Ось він танцював. він там танцював, стрибав від радості. Тому що ковчег завіту входив до Його міста. Тоді він приніс тоді ковчег заповіту, який представляв Бога сьогодні. Бог не входить до нас через якусь знаєте, таку презентацію. Він сам особисто, його дух він спускається на нас, робить нас новими створіннями, сином дочкою Божою. Ось чому, коли Ісус каже, коли ти молишся, коли ви будете молитись, так ось ви будете так молитися, отче наш, що є на небесах. Хто може дійти до того, щоб назвати Бога батьком? Тільки ті, хто є дітьми, тільки ті, хто народився від Бога. І я знаю, що кожен може говорити так: знаєте, з батьком, ось отець. Це говорити легко, але жити це вже інша річ. Тільки ті, хто насправді є дітьми, знають, що їхній батько чує їхню молитву. Я пам'ятаю, один із моїх досвідів, який я мав, я сказав, мій батько під час скутості, гіркоти, смутку, туги під час болю, під час такого, знаєте, духовного. Духовної задухи, в найгірший час, приниження, сорому. Там, поруч з моїми колегами, в той момент я став на коліна і сказав Мій батько. Це те, що я сказав, ось і все. І навіть не знав, що сказати. Я був такий спустошений в той момент. Я просто сказав мій батько. І коли я сказав мій батько. Насолода Святого Духа вона прям вторглася в, в моє єство, і всі туги, весь час, весь цей смуток, усе це розчарування перетворилися на радість, на задоволення. Я не забуваю цей досвід. І це було перед моїми колегами, які були пасторами. Я не був пастором, я був просто служителем і, і, до речі, був. Тим служителем, який був, знаєте, одним із останніх. Ось. Але мій батько він почув мене в той момент. Чому? Тому що я народився від нього, і він знав, що той, хто з ним розмовляв, був його сином. Я не був бастардом. Я був сином його. Отже, подивіться, коли у нас є Святий Дух Незалежно від Я того, настільки погана ситуація, обставини, проблеми, незалежно від ситуації, які там людина вона чинить опір, вона проходить, так би мовити, знаєте, через сито вогню, пустелю, спеку, холод, голод. Це те ж саме, що й каже Павло. Я пройшов через це, через те, через інше, але ми є більші ніж просто переможці в ісусі Христі. Той, хто має Святого Духа, він точно є тим переможцем. Принаймні дух. Він якраз є в ньому, щоб дати йому перемогу. Я вірю це усім своїм серцем, те, що я передаю вам, розумієте? Тому варто відмовитися від цього світу, відмовитись від сім'ї, відмовитись від усього, своєї філософії, власних думок, власних мрій, особистих проєктів, відмовитись від усього, покласти все своє життя на вівтар. І з вівтаря прийде Святий Дух, ковчег увійде всередину тебе і житиме всередині тебе. Він не буде в стороні, ні, він залишиться всередині тебе. І це дуже сильно. <рес> Отже, ті, хто мають ковчег всередині себе, хто, іншими словами, має Святого Духа всередині себе, не потрібно вже бігати за молитвою, а знаєте, там єпископи моліться за мене, єпископи... Ми розуміємо, так, ми розуміємо, ми молимося, ми віддаємо те, що ми маємо. Але Бог, Він звільнив нас. Ісус сказав: ви пізнаєте правду. І правда зробить вас вільними. Подивіться на мене, мої друзі, Я навіть зніму окуляри зараз. Ісус сказав, ви пізнаєте правду і правда, що сам Святий Дух, що сам Бог, що є сам Син Божий, який є Ісусом, звільнить вас. Мене звільнили. Я був звільнений від релігійності, я був звільнений від релігійних емоцій. Я був звільнений від фанатизму, М іншими словами, від цього фенетизму. Я був звільнений. Тому я хочу, щоб ви, принаймні, мали це мінімум, те, щоб ви стали храмом живого Бога. Цей капостол також говорить наступне тут. Ось подивіться. Він говорить це до церкви боже, у Коринфі. Насправді тут він говорить боже, до церкви у Коринфі. Він каже: Ви не знаєте, не що не ви є храмом не Божим. Не Ось, і що Дух і Божий живе в вас? Тоді щось боже, потрібно боже, додати? Ні. Це боже, закриває усю чи... <ріст> Потрібно мені говорити більше? Ні, немає потреби. Чи ви не знаєте, коли... ось коли людина не має, вона, коли вона не знає, але коли вона має, вона знає, що це так, вона храм Божий, що Дух Божий живе всередині неї. Ось ти, я, ми. Хто приймає Духа Божого, є храмом Божим, ми є живою церквою Божою, ми є тими розсудливими дівами, які почули Слово і віддали себе цьому Слову, і почали жити через це Слово і заради цього Слова. Ісус сказав: хто любить мене, дотримується мого слова. Отже. Ось, отже, коли ви отримаєте Духа Святого, ви зрозумієте, ви відчуєте тоді так. Ви відчуєте, відчуєте, що всередині вас є невичерпний скарб, і немає смерті більше, немає життя, немає проблем, немає труднощів, ніщо в цьому світі не може збити зруйнувати нас, коли Дух Божий всередині нас чи ви не знаєте, що ви є храм Божий? Тепер зверніть увагу, це не тому, що ви знаєте, а ось ви читаєте Біблію, і ось це природно, воно вас так просто з'являється. Тоді ж Дух Божий він сходить на вас. Ні. Ви повинні мати досвід з ним. Це між вами, і ним, ним і вами. Це не для знання, тому що диявол знає Біблію більше, ніж хто будь хто з нас. І все одно він залишається дияволом. Але ми повинні мати цей досвід мати Духа Божого всередині себе. І коли у вас це є, немає сумнівів. Це те, що також апостол Павло каже: Святий Дух свідчить нашому духу. А потім він каже, що той, хто з'єднується з Богом, Святим Духом, Є одним духом із ним, і це дуже сильно це вже на потім. Але будьте впевнені в цьому. Хіба ви не знаєте, що ви є храм Божий, і що Дух Божий живе у вас? хіба ви цього не знаєте? Якщо ви не знаєте, то мерщій, знаєте, біжіть за ним, поки ви живі, поки ви знаєте ось це слово Боже, і це те, що якраз і означає взяти. Ту оливкову олію, щоб не дозволити лампі, лампі віри, духу, знаєте, за згаснути всередині вас. Нехай Бог благословить вас усіх і побачимось завтра в ім'я Господа Ісуса. Не забувайте, що кожен святий день протягом цього тижня відбувається хрещення у воді, ось якщо ви хочете, у будь-якій церкві, центр духовної допомоги. У нас буде хтось, хто готовий ось прийняти вас. І неважливо, ви з церкви, а, бе, ве, неважливо. Якщо ви від Бога і хочете хреститися, то мерщій біжіть за цим. А ви хочете поховати свою стару природу і бути учасником божественної природи. Отже, ви повинні поховати ось це минуле з усім, що воно має, що ви носили. Нехай Бог благословить вас і побачимось завтра в ім'я Господа Ісуса. Амінь.